Всім привіт, всім доброго здоров'я! У бджільництві тема заставних перегородок завжди актуальна. І сьогодні ми про них поговоримо. Я вам розкажу, що я їх виготовляю, і покажу весь процес виготовлення цих перегородок. Практично всі роботи на пасіці ми закінчили, але по можливості все ж таки дещо будемо знімати. Якщо буде погода, якийсь може бути зимовий обліт, покажемо, як бджоли облітуються, тому що ви вже знаєте, кожен рік, вже три-чотири роки підряд бджоли зимою облітуються. Також, може, покажемо, як бджоли згуртувалися взиму, як зимують, як ставиться утеплення, чи забирається утеплення і в який час. А в даний час ми перемістилися в майстерню, тому що в майстерні є дуже багато роботи. Є в планах зняти відео, як ми витоплюємо бджолиний віск із забрусу, тобто тема забрусного воску. Також про лікувальні настоянки, про мед можна зняти ролик. Ну а сьогодні ми будемо знімати ролик про теплі заставні. Як ви пам'ятаєте, є вже такі ролики в нас на каналі, дуже давні ролики, і я показував, як я виготовляю заставні. І також сьогодні ми е, знімаємо відео на цю тему, тому що, як я вже попередньо сказав, відео, тобто тема актуальна. В багатьох роликах я показував, як я виготовляю заставні, які матеріали використовую, але все ж таки вирішив сьогодні зняти такий ролик, тому що дещо помінялося. І не всі бачили ті ролики попередні, тому що ролики давні і не всі хочуть давні ролики переглядати. Так що починаємо. Розкажу, з чого я виготовляю. Пам'ятаєте? Ну, хто пам'ятає, хто бачив ці ролики, а хто не бачив ролики, я виготовляю заставні із такого жовтого Е П П С. Екструдований пінополістирол. Його можна було придбати в Епіцентрі, в різних будівельних магазинах, також на базах. Навіть я давав рекомендації, де можна його придбати. Але в поточному році, коли він мені самому знадобився, я його не зміг ніде знайти. Справа в тім, що цей Е П П С, він трошки дорожчий за звичайний П П С, і тому м, люди не так активно його купують, тому і не завозять у магазини. Тобто магазини не беруть його на продажу. Він виготовляється, все є в інтернеті, через інтернет можна його е, придбати, але в магазинах його на даний час немає. Я говорю про наш регіон, про Івано-Франківську область. Можна його придбати через інтернет, але я не знаю, чи е, вишлють таку е, його твердість, тому що є його різна твердість, нам потрібна висока твердість. І також ми е, за цю посилку будемо платити великі гроші, тому що він легкий, але об'єм його великий. Будемо платити гроші за повітря. Але шукаючи по магазинах, я побачив, тобто знайшов ось такий Е П П С. Він такий же самий, той же самий виробник, та же сама його твердість, тільки інакший колір. Є такий колір голубенький і є ще такий сірий колір, темно-сірий колір. На всіх упаковках написано, що він має вміст графіту. Не знаю, правда чи неправда, але якщо сірий колір, той темний, про який я кажу, якого також немає у продажі, можливо, він і має графіт, але я не думаю, що цей жовтий і голубий має в собі графіт. Це не важливо. Важливо те, що бджоли його не гризуть. І хто використовував цей жовтий П П С, той знає, якщо заставна правильно зроблена, бджоли її не гризуть. Правда, міль гризе. Якщо у вулику буде міль, тобто старі вулики, там рамки не забираються, заводиться міль, міль погризе по-любому. Міль їсть все, що завгодно. Значить, поговоримо, чого я, чому я виготовляю заставні із такої П П С. Значить, дивіться, оця заставна її вже років, може десять, може і більше. І нічого їй немає. Тобто, скільки років вона служить. Правда, я виготовляв трошки її інакше. І зараз ми все е, будемо. Тобто, я вам все покажу і розкажу. Отже, почну з матеріалу і закінчу готовим виробом. Матеріал Е П П С, екструдований пінополістирол. Значить, придбати його можна в упаковці. В упаковці є двадцять один лист, або можна поштучно його придбати. Я взяв упаковочку, тому що мені все ж таки потрібно багато. І зараз я розкажу, як я його нарізаю і скільки з нього виходить. Значить, листи ось так виглядають. Ось так виглядає лист. І з нього в мене виходить раз, два, три, чотири заставних. Заставні на українську рамку. Ну, також вийде чотири заставних на рамку Дадана Блата. А зараз я вам покажу все по порядку. Як бачите, я вже нарізав таких заготовочок, правда, я із упаковки кілька листів собі залишив. От, залишив резерв. Ну, а оце у мене виходить ніби як залишок такий. І зараз я вам все це покажу. Значить, спочатку, як бачимо, от, заставна вона коротша від ширини цього листа, і ми відрізаємо на циркулярній пилі отакі полоси. Тобто відрізаємо ці полоси, ці полоси ще кудись пригодяться, вони хороші. Їх навіть можна склеїти до кубки і знову ж таки вирізати заставну. Клеїться звичайним клеєм або П В А, або клейберитом. Клейберит – це той самий П В А. Просто П В А він так розшифровується, а клейберит – це торгова марка. Отже, ми відрізали зайве по висоті.
Оці смужки. І тепер за допомогою шаблончика, який має ширину заставної, нарізаємо заготовочки за допомогою канцелярського ножа. Тепер ми маємо заготовки із П П С і для них потрібні верхні брусочки. Ось такі верхні брусочки. Як ви помітили, вони в мене різні, тому що використовуються для різних вуликів. Цей брусочок, тобто ця заставна, використовується для лежаків, де є стельові дошеньки. Ми знаємо, що між стельовою дошенькою і верхнім бруском рамки потрібно десять міліметрів. Тому і верхній оцей брусочок у мене двадцять міліметрів. У всіх же заставних десять міліметрів, тому що вони використовуються для корпусних вуликів. Часто можна побачити, що використовують, не використовують, а виготовляють корпусні вулики із четвертю глибиною двадцять міліметрів. Це неправильно. Хтось так був придумав і так всі роблять, не задумуючись, чому так роблять. Справа в тім, якщо робити двадцять міліметрів, значить висота, ось якщо так подивитися, от висота самого корпусу буде виступати над рамкою, і коли ми використовуємо плівочку, плівочка, по-перше, буде прогинатись тут, а по-друге, бджоли тут будуть надбудовувати завжди мостики, тобто і воскові такі мостики будуть надбудовувати. Так що задумайтесь над цим питанням. Я думав, через то я зробив всі вулики корпусні ось таким чином. Четверть вибирав десять міліметрів, щоб верхній брусок рамки рівнявся із верхом самого корпусу. Планки для заставних я використовую із відходів пиломатеріалів, або у моєму випадку я використав верхні брусочки для рамок, тобто браковані верхні брусочки для рамок. Маємо от брусочки для рамок, і вони браковані. Є тут гуз, тут гуз випав, нічого страшного, з таких брусочків ми нарізаємо отакі от планочки і виходять такі чудові заставні. Як бачите, тут навіть вже були ці планочки просверлені під дріт. Я їх використав і зробив, от нарізав і зробив уже такі от заготовочки. Нічого страшного немає, що тут випав гудз, ролі ніякої воно не грає. Значить, що треба зробити? Ми знаємо, що заготовочка ця має двадцять два міліметри по висоті і двадцять п'ять міліметрів по ширині. Значить, по ширині я відрізав двадцять міліметрів, тому що товщина Е П П С двадцять міліметрів, і відрізав оцей, ніби це лишнє, щоб у нас вийшла товщина десять міліметрів. Вийшли ось такі заготовочки.
В дальнішому я їх просверлив, просверлив на потай, тобто, щоб тут е, шляпка самого шурупа втоплю-, втоплювалася, щоб він не, не торчав зверху. Хочу вам розказати про один важливий нюанс. Значить, виникають запитання, особливо у початківців, які розміри повинні бути у заставної. Значить, по висоті, в принципі, немає різниці, яка має бути заставна. Тобто, головне, щоб вона не була коротшою, тобто по висоті не була коротшою за рамку. Якщо взяти рамочку, от, щоб заставна не була коротшою. Може бути вона довшою, але знизу обов'язково має бути прохід для бджіл, щоб бджоли могли сюди знизу ходити. Ну і <clears throat> самий важливий нюанс по ширині. Якою шириною, якою, яка ширина має бути у заставної? Значить, заставна не повинна прилягати до бокової стінки вулика. Ні в якому разі. Навіть якщо ви зробите заставні із деревини, тобто із дошки чи з фанери ви зробите, і зробите так, що вона буде щільно прилягати до бокової стінки, ми знаємо, що вулик, ну якщо дерев'яний вулик, все ж таки деревина вона працює, дихає, зимою буде розширятись, буде затискати заставну, але не так це дуже і важливо. Справа в тім, що бджоли у такому випадку будуть заставну приклеювати до бокової стінки. Якщо ви зробите заставні із П П С, тобто з м'якого матеріалу, ви просто е, в майбутньому їх тут поломите, тому що їх неможливо буде витягнути із вулика. Тому і заставні робляться із таким розміром, як і рамки. Тобто ми знаємо, що рамка має такий розмір, не, неважливо, чи це українська рамка, тобто стандартна, чи це рамка Дадана Блата, чи Рута, чи сто сорок п'ята рамка магазина. Завжди вона має тут зазор сім і п'ять міліметрів, тобто сім з половиною міліметрів, як з одного боку, так і з другого боку. Якщо цей простір буде менший за сім з половиною міліметра, бджоли будуть забудовувати цей простір прополісом. Якщо простір буде більше за сім з половиною міліметрів, бджоли будуть старатися забудувати його восковими мостиками. Так що це є біологія бджолиної сім'ї, і від цього ми нікуди не дінемось. Тому і визначено було оптимальний розмір цього простору сім з половиною міліметра. Тому і заставну потрібно робити не ширшою за рамку, інакше бджоли будуть цю заставну, якщо ви зробите із м'якого матеріалу, гризти. Тобто, якщо вони не зможуть сюди пройти, вони будуть просто її гризти збоку. Якщо ви зробите щільно, тобто широку заставну, вона буде щільно прилягати до бокової стінки вулика, бджоли будуть її приклеювати прополісом. Із стандартного листа Е П П С у нас виходить чотири заготовки на заставні, але вони виходять трошки вужчі, ніж стандартна українська рамка. Стандартна українська рамка по ширині має триста міліметрів, тобто тридцять сантиметрів. Значить, нам лист по довжині потрібен сто двадцять сантиметрів. Але це не так. Лист має у нас сто дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. От наглядно я покажу, щоб було зрозуміло. Трошки не добирає. сто дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Через що в нас заставні виходять трошки вужчі на один-півтора міліметра. Але це великої ролі не грає. Так що бачите, чуть-чуть вужче. Раніше що я робив? І от для прикладу маємо оцю заставну, якій більше десяти років. Я раніше що брав? Думав собі логічно, так, бджоли будуть гризти. Бджоли і гризли раніше, тому що я не знав, що зробити і як зробити, щоб вони не гризли. А бджоли завжди хочуть збоку зробити собі більший прохід. І я вирішив і показував на роликах, на стареньких роликах я показував, що я вирізав смужки із Д В П, Д В П три міліметри приблизно, і на клей садив і прикручував ще ж навіть шурупами. Тобто ресурси, час, гроші. Цього робити не потрібно. Достатньо зробити ось таку заставну і проклеїти звичайним клеєм. Клей П В А або клей Беріт. Клей Беріт і П В А, я вже казав, це той самий клей, тільки він просто торгова марка називається клей Беріт Д три. Просто промашуємо, навіть не пензликом, пальцем, я все це покажу вам, промашуємо клеєм, і бджоли тут уже гризти не будуть. Просто якісно і ефективно. Бачив я ролики на YouTube, де пасічники обмотують скотчем такі заставні, наклеють якусь плівку. Це недоречно робити, це все ресурси. Звичайно, якщо ми використовуємо ось такий Е П П С, тобто твердий Е П П С цієї фірми. Знаю, що буде запитання, чи варто виготовляти заставні для вуликів із Е П П С. Справа в тім, що П П У, П П С, Е П П С при певних умовах виділяють у простір хімічні речовини. Ну і це, звичайно, недобре. Хоча на сьогоднішній день Багато хто використовує литі вулики із П П У, пресовані вулики із П П С і каже, що нічого страшного немає. Я не підтримую цю думку, через що на нашій пасіці всі вулики зроблені із деревини. Окрім тих вуликів, які я тестую, і також нуклеусні вулики і вулики-донори, які взагалі ніякого контакту із медопродуктами не мають. Вертаємось до наших заставних. Так, вони можуть виділяти при певних умовах хімічні речовини у простір, тобто у вулик. Але попередньо, як я вже показував, ми проклеюємо торці клеєм, а з часом бджоли оці площини покриють воском і прополісом. От, до прикладу, як оця старенька заставна, покрита воском і прополісом. Пісня. Після такого покриття по-любому ніякі хімічні речовини в вулик не будуть виділятися. Але ще один нюанс. Справа в тім, що ці заставні використовуються тільки в час спокою. Час спокою, я рахую, це тоді, коли бджоли готуються в зиму, зимують і весною, коли йде розвиток. Під час медозбору ці заставні ніколи не використовуються. Ну а зараз я вам покажу весь процес. Маємо верхні планки, шурупчики, шуруповерт і клей. Беремо заготовку, зверху наносимо смужку клею і замість пензлика використовуємо оцей палець. Цей палець спеціально призначений для такої роботи. Розтягнули гарно клей, поставили заготовочку, беремо планочку і крутимо шуруп. Значить, крутимо акуратно, щоб не прокрутити, тому що все ж таки щільність Е П П С вона не є така висока. І шуруп часто прокручується. Щоб цього не було, акуратно на відчуття. Так. Тут рівняємо. Рівняємо той клей, що виступив. Беремо трошки тряпочку і це стираємо. І продовжуємо. Наносимо смужку клею з трьох боків. Таким чином. І робочим пальцем гарно її розтягуємо. Також трошки по оцьому, проходимось по цьому ребру.
Ось таким чином. І по ребрах. Можете не переживати, палець не поріжете, тому що щільність Е П П С вона менша за щільність шкіри, яка на пальці. І ось таким чином у нас виходить такий чудовий, якісний виріб, який вам прослужить багато років. Ставлю потім на підлогу ось таким чином, щоб він десь не приклеївся. І в кінцевому результаті виходять ось такі чудові заставні для вуликів. На цьому все. Всім добра і мирного неба!